Привіт! А сьогодні для вас знову основні новини для українців у Чехії. Світові події цього тижня проходять у світлі річниці російського вторгнення. Покази, презентації й ушанування проходять, звісно, не тільки у Празі увечері двадцять третього лютого. Події відбуваються під хештегом LightWillWinOverDarkness, що означає «світло переможе темряву», як ви вже знаєте. У Чехії також відзначать річницю війни в таких містах, як Прага, Брно, Карлові Вари та інші. На Летенській площі у Празі організація «Людина у скруті» нагадує за допомогою світлових інсталяцій про російське вторгнення в Україну та показ документальних фільмів «Будинок із осколків» та «Весна в Бучі» у празькому кінотеатрі «Світозор». Відбулися проекції фотографій з України на стіні штабу Сенату на вулиці Валдштейнська. Фотовиставка «Харити» біля Празького театру нагадала про річницю російської інвазії в Україну і наслідки для мирного населення. У празькому Рудольфінумі зіграли військовий реквієм Бріттена за кінець війни в Україні. У Музеї літератури в празькому Бубенчі та Празька бібліотека Вацлава Гавела провели презентацію українських книг. Національний театр провів символічне зібрання на площі між історичною та новою будівлею театру на Національному проспекті. В Празі у ці дні пройшов протестний мітинг під російським посольством. Протестний похід від Староміської площі до Вацлавської. На Вацлавській площі був влаштований величезний захід на підтримку України та маршем з Летної до українського посольства, де потім відбувся концерт за участі Танок на Майдані Конго, а також чеського виконавця Давіда Коллера. Біля посольства у заході прийняв участь президент Чеської Республіки Петр Павел. У Брно пройшов мітинг з нагоди річниці війни, виставка «Війна. Українська сучасність» та показ українського документального фільму «Зупинити Голіафа».
Парад вогнів та цикл розмов «Рік війни в Україні» пройшов у місті Карлові Вари. Також пройшла виставка історії з України у місті Ліберець та мітинг з вшанування пам'яті загиблим у місті Чеське Будейовіце. Представляємо вашій увазі петицію, яка закликає вигнати Росію з ООН і РадБезу. Право на вето не може бути правом на вбивство. Окрім того, за нинішнім статусом ООН Росія є ні частиною Ради безпеки, ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу в ООН згідно зі статтею чотири Статуту ООН. Закликаємо вас до бойкоту брендів, які досі чомусь не вийшли з ринку Р Ф. Створено мобільний додаток, який зможе швидко ідентифікувати товар та компанію, які досі працюють в Росії. Push to Leave. Завантажити його можна в Google Play, лінк, та, звісно, в App Store. Голова чеського уряду Петр Фіала у відеозверненні двадцять третього лютого запевнив українців в підтримці з боку чехів. Росія переступила всі межі гуманності, напавши на Україну, тому Україна має перемогти, заявив прем'єр-міністр Петр Фіала. У відео до річниці початку широкомасштабної війни також він опублікував запис у Твіттері двадцять третього лютого увечері. У відеозверненні, перекладеному та титрованому на українську мову, Фіала запевнив Україну в підтримці з боку Чехії. Варте подиву, що Україна вже весь рік протистоїть російському тиску, звернувся Фіала до українців у відеозверненні. Хочу вас запевнити, що у вас є друзі в Чехії, які вам завжди допоможуть, додав він. Військова допомога чеського уряду Україні з початку російської атаки становить десять мільярдів чеських крон. По інформації міністерки оборони Чехії Яни Чернохової, протягом останнього року Чехія надала Україні тридцять вісім танків, п'ятдесят п'ять бойових машин піхоти, чотири одиниці авіаційної техніки та тринадцять самохідних гаубиць, зазначила міністерка. п'ять машин хімічної розвідки, сорок сім автомобілів, двадцять сім п'ятсот вісімнадцять снарядів для артилерії, дванадцять реактивних установок, чотири тисячі дев'ятсот реактивних систем залпового вогню, вісім тисяч двадцять дві одиниці бронетехніки, сто двадцять вісім мінометів, сімнадцять тисяч чотириста мін для мінометів, двісті дев'яносто одну зенітну установок, тридцять тисяч двадцять п'ять пістолетів, одинадцять тисяч двісті тридцять три патрони ручної вогнепальної зброї та чотириста тисяч двісті шістдесят три патрони до пістолетів. На рахунок українського посольства в Чехії станом на восьме листопада пожертвували понад мільярд з чвертю від двохсот двадцяти тисяч людей. Організація «Чоловік в тісні» вже рік допомагає Україні завдяки підтримці донорів, які пожертвували на рахунок ес о ес уже понад два мільярди крон. Допомагає також Діаконія Євангельської церкви чеських братів. Станом на шістнадцяте лютого чехи внесли на діяльність діаконії понад п'ятнадцять мільйонів крон. Гуманітарна організація «Адра» зібрала сто двадцять мільйонів крон на допомогу Україні. Проект бізнесмена Баліора Дедика «Подарунок Путіну» зібрав та відправив в Україну чотириста два мільйони одна тисяча триста одну крону. Ініціативі вже вдалося зібрати гроші, наприклад, на модернізований танк Т сімдесят два «Авенджер» – приблизно тридцять мільйонів чеських крон. Танк носить ім'я Томаш. Також вдалося зібрати кілька десятків мільйонів на систему протиповітряної оборони «Віктор». За чотири дні до річниці війни в Україні чеська ініціатива «Подарунок для Путіна – зброя для України» запустила нову кампанію зі збору коштів. У ньому вона хоче зібрати п'ятдесят мільйонів чеських крон на мобільну ракетну установку ер ем сімдесят, яка носитиме ім'я Пшемишль. До неї також буде включений пакет із триста шістдесяти п'яти ракет. За кілька днів вже зібрано десять з половиною мільйонів крон. Вуличний художник Хеміс передав свою роботу Палаті депутатів Чехії з нагоди першої річниці війни в Україні. На ній зображена семирічна Амелія, яка на початку війни співала з обстріляного київського укриття. Об'єкт розташований на балконі парламентського палацу Сміжицьких з видом на Малостранське намісті.
Як ми вже вам розповідали, з двадцять першого лютого з'явилася можливість для українців зробити закордонний паспорт у Чехії та у сусідній Словаччині. Державне підприємство «Документ» Державної міграційної служби України повідомило про відкриття відділень у Празі та Братиславі. Вартість оформлення закордонного паспорта вісімсот п'ятдесят шість гривень плюс тисяча дев'ятсот чеських крон сервісні послуги. Вартість термінового оформлення закордонного паспорту тисяча чотириста дев'яносто шість гривень плюс тисяча дев'ятсот чеських крон сервісні послуги. Виготовлення та обмін ай ді-картки обійдуться в чотириста п'ятдесят та вісімсот двадцять гривень за нетермінову та термінову послугу, відповідно, плюс сервісні послуги тисяча дев'ятсот чеських крон. Обмін посвідчення водія коштує двісті п'ятдесят чотири гривні, плюс сервісна послуга дві тисячі триста десять чеських крон. Українська продукція з'являється на поличках крамниць Tesco і Lidl в Чехії за допомогою проекту У К Р. Чекаємо на нові надходження. Уряд України ухвалив механізм підтвердження кваліфікації медиків, які працевлаштовуються за кордоном. Та вже декілька країн-партнерок України висловили готовність запровадити спрощену процедуру працевлаштування для українських медичних працівників. Це допоможе вирішити два актуальних питання. По-перше, українські лікарі в країні, де знайшли прихисток, зможуть заробляти, працюючи за фахом. По-друге, це спростить доступ до медичного обслуговування українських біженців. Вони зможуть звертатися до лікарів-співгромадян, адже така комунікація є більш зрозумілою та комфортною. У Карловому університеті в Празі засновано новий українознавчий центр. Центр співпрацюватиме з Києво-Могилянською академією та Українським католицьким університетом у Львові. Він вивчатиме роль України у майбутньому Європи. У п'ятницю Нижня палата парламенту Чеської Республіки схвалила зміни щодо підтримки біженців з України Lex Україна п'ять. З липня будуть твердіші умови для отримання гуманітарної допомоги, а також нові правила виплати допомоги за проживання українців. Деякі зміни почнуть діяти з квітня. Подробиці пізніше на нашому каналі.
Підписуйтесь на наш канал Все про Ц З та слідкуйте за новинами. Якщо це відео було вам цікавим та корисним та сподобалось, мусите поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами у Фейсбуці та Інстаграмі, а також залишайте коментарі, які новини та речі вам було б цікаво побачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!